Віталій Баталій Шахів грає проти Аламдар. Аламдар. Азербайджан, рейтинг 2033. Королівський гамбіт. Ну, поїхав. Зіграємо весело. Так, ну тут же 4, мабуть. Да. Шажок. Да. Жан-Клод Ван Дам. Пожертвуй назад. А там D4 просто буде. Спробую якось вигнати слона поки що. Кудись. Так, там зараз ще ферзь піде, да? Добре, я пішов сюди. Типу, ти граєш D3, я б'ю конем. Ти шах, я відійшов. Ти 2 нулі, там ферзь прийде, це мені не дуже подобається. Ну а що робити? Спробую встигнути, поки він якби не може брати.
Слон G3, тура шах дає. Хоча це не обов'язково, ну так хочеться зіграти. Не можу себе так не зіграти. Ну, просто да, брати не можна мат, ну, має йти кудись сюди. Тоді. Що нам дасть? Шах. Нічого це нам не дає. Добре. Так. Ну, добре. Простіше зіграю. Відмовлю собі в задоволенні. Просто погрожу піти F4. Окей. Туру, мабуть, ми віддамо за чорнопольного слона. У нас так багато фігур розвинених, у білих проблеми з розвитком, тому якщо поміняємо розвинені фігури, то в мене все рівно залишиться більшість. Більшість чогось. На жаль, не подобається мені цей хід. Оце мені більш подобається. Там ще буде такий шах. Слоном. І не встигаєш ти взяти, бо буде шах спочатку. Далі я заберу цього пішака. Десь F3, мабуть. Чи G3, ще більш цікаво. А H3, F3. Відкриваючи гру, добираючись до королевича. Так. Що я зіваю знову? Не знаю. Часу нема. Хоча вже можна і так, якщо король пішов сюди. F3, і так нормально буде. Шах. Поки що слон висить. Да.
Хочу так взяти. Якесь опорне поле у коня. До речі, тут король взагалі в якихось таких, да, неприємностях. Серйозно, тут кінь у нього все забрав. Шах якийсь, да? Плюс-мінус мат. Yes. Прикольно. Так, 68 на 87. Три блискучі ходи. Ну, перебор тут білих з фігурними ходами. Можна було просто центр, якби, зафіксувати і казати, ну, перевага в центрі. Твоя флангова атака мене не цікавить. Центр краще. А от коли просто фігури виходять, то вже ініціатива у чорних, флангова атака вона швидше. Кінь d4, тут фігури просто потрапляють під удари якісь. От такі, наприклад. Якщо конем кудись відійти, то вже мат. Зазвичай це означає, що критична у вас позиція, вам буде треба дуже обережним. Якщо тактика на користь суперника в різних варіантах, там, активних, ну, знову ж таки, брати не можна, тому що мат. Тут всі ці розміни ні до чого не доводять. І проблема з розвитком з іншими фігурами. Добре, слон під боєм, ну окей. Так, мені цікаво, такий хід був. Перевага залишається, але не обов'язково, да. Розрахунок, знову ж таки, на мат, ну, такий простий дуже варіант, тому вирішив не йти на нього. І просто король відійти і все. Ну, брати, мабуть, погано білим. Розвинена фігура виходить з гри, а у чорних тут велика перевага в активності фігур, які залишаються. Ну і так, не дуже весело білим тут.
В таких позиціях кажуть, позиція грає сама себе. Мат.